Отже, щодо питання щодо кількості атомів гідрогену, коли ми виставляємо з вами по карбоновому скелету. Дивіться, ми виходимо з того, що атом карбону у нас чотирьохвалентний. Ви собі так уявно малюєте отаке коло навколо атома карбона і дивитесь, скільки зв'язків у нього реалізовано. Якщо ми говоримо про цей атом карбону, то у нього зараз вже реалізовано два зв'язки. От перший, от інший. Це значить, що з чотирьох зв'язків він вже два реалізував. Скільки ще йому не вистачає до чотирьох? Ну, тобто має бути чотири зв'язки. Дивіться, а отак і отак, ще два зв'язки. Тобто він може приєднати ще два атоми гідрогену. Тоді він буде чотирьохвалентний. Далі подивимось на цей атом карбону. У нього реалізованих вже зв'язків. Е, так, зараз червоний. Дивимось. Три. Раз, два, три. До чотирьох не вистачає одного. Це означає, що він ще може один зв'язок десь утворити, і цей зв'язок буде належати атому гідрогену. Тому з трьох зв'язків, раз, два, три, що в нього є, нам не вистачає ще одного, то ми домальовуємо один атом гідрогену. Тепер у нас атом карбону чотирьохвалентний. Наступний атом карбону. Малюємо собі таке уявне коло навколо нього і дивимося зв'язки. Раз, два, три, чотири. Всі чотири зв'язки в нього реалізовані, він більше не може, не може нічого додатково приєднати, тому тут атомів гідрогену не буде. Спускаємось до цього атома карбону. Намалювали собі уявне коло, тільки один зв'язок у цього атома карбона є, а має бути чотири. Тому він може ще приєднати три атоми гідрогену. Далі, сюди дивимось, подивилися отак навколо, у нас є три зв'язки реалізованих. Раз, два, три. То виходить, до чотирьох не вистачає одного, ще один атом гідрогену ми можемо собі дозволити намалювати. Тепер чотири зв'язки. Останній атом карбону. Подивилися навколо, ані вгору, ані в правий бік, ані в лівий бік зв'язків у нас нема. Є тільки один зв'язок, ось він реалізований, один є, до чотирьох не вистачає три, то виходить три атоми гідрогену ще може доєднати цей атом карбону. Хочу звернути вашу увагу, що хлор – це не карбон, він в органіці одновалентний, от він один зв'язок має, ніякі гідрогену ми йому не домальовуємо. Тут так само хлор одновалентний, один зв'язок реалізований, атоми гідрогену ми йому не домальовуємо. Пропоную зараз закріпити якийсь алкенчик, намалювати так, Ні звідки. Отут нехай буде подвійний зв'язок. Отак і отак, до прикладу. Знову дивимось. Подивилися на цей атом карбону. Один зв'язок реалізований. До чотирьох не вистачає трьох атомів гідрогену, поставили. Е, перепрошую. На цей подивилися навколо. Два зв'язки от один, от інший. Два зв'язки є, до чотирьох не вистачає ще два, два атоми гідрогену. Подивилися на наступний атом карбону. Раз, два, три, чотири зв'язки є. Тому цей атом карбончику буде голяка, без атомів гідрогену. Спускаємося нижче. У цього атома карбону є один зв'язок, до чотирьох не вистачає ще трьох. Це аш три. Далі рухаємося. На цей атом карбону дивимося. Навколо подивилися. Раз, два, три зв'язки є. Домальовуємо до чотирьох один атом гідрогену. Рухаємось отут згори. У цього атома карбону реалізований один зв'язок, відповідно, цей атом карбону може доєднати ще три атоми гідрогену. Цей атом карбону у нас має вже реалізовані всі чотири зв'язки. Раз, два, три, чотири. Тому атомів гідрогену тут не буде. Вправо рухаємось, праворуч. Цей атом карбону має один зв'язок реалізований, то до чотирьох він ще може собі дозволити взяти три атоми гідрогену. Далі дивимось на цей атом карбону. Раз, два зв'язки є, до чотирьох ще два. Сюди подивилися, один зв'язок є, то не вистачає до чотирьох, три. Отак і розставляються атоми гідрогену.